Вийди, вийди, сонечко, на лідове полечко, на блакитне зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до теля, Гриця ніженьки голя. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, руби кров, коки, коки, не здоров. Грицю, Грицю, роби хліб, коки, коки, що за крик? Грицю, Грицю, іди їсти, почекайте, де ж тут сісти? Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала.
Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, берегу, що з краю. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чепиряє. Якби такі ніжки мала, то б я ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чепиряє. Якби такі ніжки мала, то б я ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чепиряє. Якби такі ніжки мала, то б я ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Краще мовчати, ніж брехати. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Хто влітку скаче, той взимку плаче. Красне село, золотий ключ. Книгу мовчить, а ложу мовчить. Хто багато читає, той багато знає. Літо збирає, а зима з'їдає.
Слово не горобець вилетить. Молодці. День без книги, що обід без. Так, молодці. Бджола мала, а й та. Яка сім'я, такий і. Молодці, дуже добре. Хто не робить, той. Бджоли раді цвіту, а люди. Не земля родить, а руки. Вік живи, вік учись. Молодці.